Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над формуванням плечей і горловини спинки ажурної модної безрукавки. Сьогодні в'яжемо 25-й лицьовий рядок від початку формування плечей, або це буде 161 рядок в загальному підрахунку. Ми знаходимося з боку формування горловини, лівий бік горловини, і тому на початку цього 25-го лицьового рядка нам потрібно закрити 5 лицьових петель. 2, 3, 4, 5 для формування горловини. Ось ми це зробили. Так, і тепер нам потрібно завершити ось ці там декілька петель за візерунком 25-го рядка. 25-го. Так, дивимося. Мені потрібно пров'язати. Тут буде лицьова петля. Так, лицьова одна, лицьова друга, третя. Все це будуть лицьові. Одинарний накид, оскільки у нас тут нема убавок, для компенсації ось цієї убавки. Ось цей накид для компенсації цієї убавки. Це у нас дві лицьові, пров'язані лицьовою з нахилом ліворуч. Тепер у нас будуть дві лицьові, пров'язані лицьовою разом з нахилом праворуч. Так, це я дуже люблю, коли у мене так виходить. І тут теж буде одинарний накид, оскільки інших убавок у нас нема. Все, пров'язуємо цю лицьовою, цю ізнанковою. Розгортаємо в'язання і робимо. Це у нас 26-й ізнанковий рядок, або 162 в загальному рахунку. І тут ми маємо закрити 4 петлі для формування лівого плеча. 2, 3, 4.
Все, закрили. І тепер в'яжемо просто ізнанковими петлями оці всі петлі, що залишились. Розгортаємо в'язання. Це у нас останній лицьовий рядочок на цьому лівому плечі і лівий бік горловини. Нам потрібно закрити 5 петель для формування лівого боку горловини. Закриваємо 2, 3, 4, 5. Все. 28-го ізнанкового у нас вже не буде. Ми з вами завершили. Завершили ліве плече і лівий бік горловини. Так, не знаю, може його потрібно буде зшивати, тому залишу таку довгу ниточку. Ось так. І отак затягну. Все. Ліве плече. І тут у нас лівий бік горловини. В наступному відео повернемось до в'язання правого плеча і правого боку горловини формування. Все, бачите, візерунок виконується, все гарно, все зберіглося, все чітко пров'язано до самої останньої петельки. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.